Ракету-носій «Vulcan Centaur», серед вантажу якої 12-сантиметрова пластина з прапором та картою України, 8 січня відправили на місяць із території США. Про це розповів Суспільному уродженець Житомира, засновник та директор британської компанії SpaceBit Павло Танасюк.
Ще з дитинства я мріяв о космічних польотах. Я народився в Житомирі і з того часу постійно мріяв про це. І ще до війни хотів зробити для України такий символічний шаг. Поки що ми не робимо повноцінну місію. Я думаю, що вона буде наступною на місяць для саме України. Ми разом з нашою британською місією, з американською місією відправляємо український прапор. Коли почалась ця нахабна напад з Росії, для нас <clears throat> це стає символом єдності, і ми його відправляємо на місяць, туди, куди не долетіли насправді росіяни. Це дуже добре. Практично між моїм днем народження та днем прапора вони не долетіли. От, <laughs> минулого року. Кожна людина, котра буде дивитися на небо, вона буде знати, що український прапор є і там.
За словами Павла Танасюка, місія летітиме до місяця близько 6 тижнів. 23 лютого 2024 року планують посадку. Олена Ваховська, Суспільне новини, Житомир.